Слава Україні! Сьогодні хочу вам показати у цьому відео, як готую тортик до дня народження мого старшого синочка Костіка. Тортик буде тірамісу. Починаємо готувати. Печиво савоярді з какао придбала у Сільпо. Перш за все потрібно заварити міцну каву. На 250 мл води 3 чайні ложки кави. Спостерігаємо, як кипить напій, і коли він підніметься до країв турки, вогонь вимикаємо. Переливаємо каву через сито у зручну посудину. Маємо 170 грамів кави. Поки кава холоне, беремо желатин 8 грамів та заливаємо його водою холодною 48 грамів. Залишаємо набухати на 15 хвилин. Для приготування крему нам потрібні вершки 33% 300 грамів. Обов'язково охолоджені. До вершків додаю цукрову пудру 150 грамів. Збиваю вершки із цукровою пудрою на максимальній швидкості міксера декілька хвилин. Вершки готові. Переходимо до вершкового сиру, або ще кажуть творожний сир. Це маскарпоне. Вливаю сюди вже розтоплений негарячий желатин та збиваю до однорідної маси на мінімальній швидкості міксера. До вершків перекладаю сир та обережно усе разом перемішую. Отримуємо дуже смачний повітряний крем. Для зручності перекладаю крем у кондитерський мішок. Печива обрізаємо ніжку для того, щоб воно рівненько стало у форму. І ось так ставимо його по краям форми. Форма у мене 18 см у діаметрі, пішло 17 штучок печива. Перший шар викладаємо із печива савоярді. На печиво висаджуємо крем. Для наступних шарів печиво змочуємо у каві і викладаємо його на крем. На шар печива знову висаджуємо крем. І знову шар печива та крем. Із крему, що залишився, робимо ось такий декор. На цей тортик пішло у мене 250 грамів печива савоярді. За бажанням можна на цьому і закінчити, просто посипавши тортик какао. Відправляємо тортик у холодильну камеру мінімум на 4 години. Пройшло 4 години, обережно знімаємо форму.
Тортик гарно тримається докупи. Тортик вже гарно святково виглядає, але я хочу його прикрасити ягідками. Ось такий гарний тортик маємо в результаті. Тірамісу простояв у холодильнику 3 години. Просочився ідеально. Повітряний, ніжний італійський десерт. Смачного!